Вино у нас є усілякі винні магазини, типу Алкомага, WineOK чи Вина світу. Я шукаю приємне на смак та запах вино. Поділіться вашими улюбленими бутилями з повною назвою, бажано фото, щоб легше було опізнати. Також, якщо у вас є якісь в місті інші магазини, поділіться ними. У моєму місті мені відомо тільки три шопа. Якщо у вас є якісь опції навіть з звичайних магазинів АТБ, Сільпо, Варус і т.д., то сміло приєднуйтесь до треду. Спробуйте такий додаток, як Vivino. Скануєш етикетку пляшки, і додаток показує рейтинг вина. А для деяких вин ще і його профіль. Більше чи менше воно кислотне і таке інше. Кіндзмараулі. Вперше спробував в Грузії у фірмовому магазинчику. До цього до вин був байдужим. З того часу це моє найулюбленіше. Ну тут дуже широке поняття. Все залежить від ваших вподобань на біле, червоне, танінне, кисле, солодке. Мої персональні фаворити – це білі з Сицилії, вони є менш кислими, та червоні сухі та танінні сортів – Санджовезе, Мерло, Мальбек, Зінфандел. З червоних це Луїджі Боска Малбек або більш бюджетне, наприклад, Ціело Гран Пасая, Россо. Білі ситуативно. Замовляю з Оквайну. Спробуй Віла Тінта Одеса Блек, червоне сухе, 149 гривень. Доволі непогані французькі вина Домен Лабом купую регулярно в Сільпо Шардоне і Совіньйон Блан. Та й мерло у них дуже пристойне. Часто буває з жовтими цінниками або знижкою при купівлі 2 плюс пляшок. Ще дуже сподобався Совіньйон Блан Шато Гот Сарік. Дружині подобається Yellow Tail, особливо Москато, але мені воно як компот. Шардоне, Совіньйон Блан і Шираз у них хороші, але без характеру ніби. Байдуже якого року, різниці не буде. Думаю, дається в знаки модернове промислове виробництво. Хоча для початківця дуже хороший вибір. Мерло фірми Лелека непогане, продається в Новусі та інших магазинах. Колоніст, теж українська фірма, також файне Зінфандель, Каліфорнія. Чилійський каберне Совіньйон Авес дель Сур приємно пахне сухофруктами, недороге, сухе. Або ж український каберне Совіньйон Горобчікі, ще більш доступне по ціні. Таємна вечеря з АТБ найкраще вино 777. Спробуйте проконсультуватись в винарні, винарня. Вони продають українське вино і цікаво про нього розповідають. Завдяки ним пила лавандовий український рислінг. Немає таких. Вино несмачно.